Кращих людей країни. Сьогодні серед них відомі жителі Херсонщини, успішні керівники трудових колективів, визнані майстри культури та науки, справжня еліта нашого краю. Для вручення партійних квитків новим членам партії запрошується голова Херсонської обласної організації Партії регіонів Микола Михайлович Костяк. На сцену для вручення партійного квитка запрошується Герой України, двічі Герой соціалістичної праці Дмитро Костянтинович Моторний. Партійний квиток отримує Герой України, директор агрофірми.